Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Друзі, вже за такою сформованою традицією наприкінці ми збираємося за великим круглим столом на гостину. І наша сьогоднішня історія на фінальний ефір ранку «Марафон» теж особлива. Вона родинна. Ви добре знаєте Костянтина Грубича, але сьогодні ви познайомитеся з продовженням роду, з Ярославом Грубичем. Він військовослужбовець, який прожив і пережив ампутацію після травми протягом цього року. Але як жити цілій родині у такий важкий період, як проживати це разом, про підтримку, про любов, про родину. Будемо про все це говорити за круглим столом. Але зараз знайомтеся.
Ярослав Грубич – український військовий, який пішов на війну свідомо і заплатив за це надзвичайно високу ціну. Під час службового завдання отримав важке поранення і втратив праву руку, але не втратив головного – сили жити, говорити правду і залишатися собою. До служби Ярослав працював оператором і відеографом, знімав історії про війну та людей на фронті. День поранення він називає своїм другим днем народження, бо вижив попри все. Сьогодні Ярослав проходить реабілітацію, вчиться жити по-новому і ділиться своїм досвідом відкрито та чесно. Його слова без героїзації, але з великою внутрішньою силою. Він підтримує побратимів, говорить про війну без прикрас і надихає тих, кому зараз найважче. Сьогодні Ярослав разом із батьком Костянтином Грубичем у студії «Ранок Марафон». Поговоримо про те, як навіть після втрати не зламатися і продовжити шлях.
Ярославе, Костя, доброго ранку!
Костя, доброго ранку, доброго ранку.
Вітаємо нарешті в студії. То ми всім кажемо, долучається четвертий ведучий, а от він долучився.
Нарешті.
Сьогодні ти про книгу розказав, і про з Кропивницького був.
Бачите, як швидко катапультувався з порталу.
Да, солдатики такі.
Але тут ось.
Ярослава, от ми з тобою знайомимося вперше в нашій студії.
Так.
Дуже раді бачити.
Дуже радий. Дякую за запрошення.
І я радію, що ти такий зараз активний в соціальних мережах. Мені здається, що ситуація, яка з тобою трапилася, вона навіть трішки підштовхнула більше проявлятися і більше про себе говорити.
Так, ну, це, знаєте, в першу чергу не я про себе говорю, а я транслюю людей, які отримали важкі поранення, такі як у мене, і що на цьому життя не закінчиться. Це не вирок, можна жити, можна себе розвивати з іншої сторони. От тільки що з вашим колегою ми говорили, що ти був правшою, так, я був правшою. А зараз я став шульгою і, Боже, в тебе ж відкриються нові
Мозок по-іншому почне працювати.
да, можливості.
А, серйозно?
Да, це правда, так.
Да?
І треба дійсно розуміти, що я знав, куди я йду, я знав, що може щось станеться, і може щось статися. І головне сприймати одразу Не думати, що ой, як це. Я кажу часто, що я не ящерка, ми не ящерки, у нас хвости не відростають.
Не відрости хвости. Угу.
Так. Тому приймати цю ситуацію, так це сталося, у нас є технології, у нас є протези, у нас є можливості, які допоможуть тобі цю руку трошки, але повернути таку, яка була.
Угу.
Тому що все рівно це не жива рука, це інша історія. Багато зараз говорять про хлопця, ви пам'ятаєте, який був скандал з карточкою.
З карточкою, так,
Немає чотирьох
Так.
кінцівок.
кінцівок, так.
Він, мій колега, ми разом з ним лежали, він дуже крутий хлопець, так само тримається.
Руслан.
Так. І читає вірші, він це любить, і наш психолог йому читала вірші. Я кажу про те, що підтримка важлива.
Угу.
І підтримка медична, підтримка родичів, батьків, сестри, яка теж тут, і друзів, мами, яка дивиться,
Мама, яка дивиться і переживає. Вітання ми передаємо їй.
Там ще й тітки, напевно, є.
так.
Давайте от якраз ти заговорив про родину, Ярослав. Наскільки тобі було важко навіть озвучити те, що трапилося? Чи думав ти, як ти це будеш робити? Як проживали ви перші хвилини? Тому що це завжди випробування і як для того, з ким це трапилася трагедія, як і для родини. Але це два різних переживання.
Коли це сталося, я не одразу думав, як я буду це казати. Я зрозумів, що о, живий, все. Була контузія, вона в мене досі. Я такий, я до вас їду, думав, щоб тут не впасти через це світло, через це все. Бо вплив є.
Угу.
Але я більше думав про тих поранених і загиблих, які були поряд, і думав про... Ну, я не хочу, як, знаєте, бути мама Терезою, але просто я більше думав про сім'ї тих, у кого діти загиблі, або чоловік загинув.
Втрати. Угу.
І я думав, бля, як це можливо? От він тільки що був, так.
Тут секунда пройшла.
Пізніше, я пам'ятаю, мене евакуйовували, я дивлюсь на руку, так, рука ще висіла, кістки вже не було. Ну, я розумів, що вже не пришиється, але була ця ціла кисть, і я думаю, як мені сказати про це?
Угу. Угу.
От у мене був момент, думаю, як мені пояснити це?
Усвідомлення.
Ну і була от ситуація після першої операції, я пам'ятаю, я бачу пропущений або якесь повідомлення від батька, ще ніхто не знав, що сталося, і я кажу, ти сидиш, сядь, мама біля тебе, сядьте, у мене те, те, те.
Угу. Угу.
Ось. І ну, тягнути з цим не було сенсу, все рівно всі дізналися. І
Костя, розкажи, як у вас було з тої сторони.
Ой, це або дуже швидко, або довго. Справа в тому, що найперше, вдруге в житті, от я відчув оцю таку якусь нудоту, коли отак підходить, тому що ми ж трішечки, ну не трішечки, а травмовані батьки. Я знаю, що таке, коли тобі дзвонять з лікарні і кажуть, що твоєї дитини більше немає. Я не хочу цього знову переживати. І тут щось було схоже, але не так.
Голос Ярослава є.
Тому що, по-перше, він став заспокоювати. Це не та ситуація, що найголовніше, син живий.
Угу.
А що потім які там наші відчуття, то все не так важливо, тому що перші особливо ночі важко було, тому що не можна було поділитися ні з ким. Це була таємниця, секрет, закрита інформація. І не я перший це все оприлюднив, але це минуло кілька днів. І дуже важко було в собі це все переварити, ну, всередині родини, знали колеги, ну, тому що мав бути ефір. Ну, словом, ми це пережили, і 90% того, що ми це більш-менш без такого психозу, це тільки завдяки Ярославу. Він, по-моєму, ні разу не плакав. Не знаю, може це неправильно. Треба було, бо я нюнька такий, що ридаю. Мені треба це виплеснути.
Катарсис таке, якесь очищення таке, якесь внутрішнє.
Так. От.
Куди мені було плакати, я і так втратив дуже багато і поту, і крові, і думаю, куди ще <laughs> треба поповнювати водний баланс, а не навпаки.
<laughs>
Давайте, знаєте, так, я трішечки зараз, щоб не відволікати увагу, тому що вчора я познайомився з таким чоловіком, теж з ветераном, Андрій Хом'як, він житомирянин. І він в 22-му році при обороні Києва втратив обидві ноги.
Ми бачили вчора в ефірі.
Він на кріслі колісному. У нього нещодавно, 5 місяців тому, Давид народився з Дашею. І вони плетуть, він взагалі-то майстер Тесля і по дереву. А напередодні Різдва Нового року вони ось такі роблять букети, сам рве, і я ж вам
Це те, що вчора Саша випрошував.
Це фантастика, це клас.
обіцяв привезти. От. І щоб...
Це майже як дідух, але хвойний, бо я бачу, він
Давай. Так, хвойний дідух.
І він каже, я їжджу по шпиталям до своїх побратимів, я їх заряджаю.
хвойний.
Розумієте, це якесь покоління оцих ветеранів, до яких і Ярослав вже залучений, які хтось так переживає, хтось навпаки своїм прикладом, я народжую дітей, я працюю, я заробляю, я доначу на сили оборони. Це все цей Андрій і його дружина.
Угу.
Давид підростає. Я їм напророчив, щоб в новому році у них Софійка народилася.
Так, ми чули, Вчора вся країна чула, що було напророчено і що було сказано.
От. Так що понюхайте. От, так.
Ярослава, а от ми говоримо про те, що хлопці знаходять себе. Як ти вже почав думати про те, де ти зараз можеш себе проявити, як себе зараз знайти, життя змінилося, дуже різко відбулася ось ця зміна напрямку руху. Коли прийшло це усвідомлення, що ти почав шукати себе наново в чомусь? І в чому ти хочеш в наступному 26-му році себе проявити?
Я залишаюсь, мені головне, от продовжуючи твою історію, що навіть коли військові отримують поранення, їм важливо залишатися, бути підтримкою і бути корисним для свого підрозділу або для сил оборони в цілому. І я використовую так само свої соцмережі, щоб допомагати, шукати щось.
Угу.
Я, лежачи в лікарні, от тільки що я з лікарні, я досі лікуюся, і я намагаюся питати, що вам потрібно, я там скомунікую, я в теплі зараз, світло, слава Богу.
Угу. При світлому розумі можу діяти.
Да.
Ти казав, що тобі пишуть дружини військових з ампутаціями?
Мені пишуть і військові, і дружини, і мами. Чому? Тому що вони бачать, я досить відкрито транслюю всю процес моєї реабілітації,
Угу.
Угу.
і спортивний, і медичний. І вони в мене питають дуже багато там, як ти борешся з фантомними болями, що тобі допомагає, які маніпуляції з тобою проводили, що от у мене чоловік 2 роки от мучиться від фантомних болів.
Угу.
Я даю йому номер мого анестезіолога, який дуже непогано лікує. І таким чином я можу допомогти. Або
Ділишся власним досвідом
Клас, клас.
так.
прожитим. Угу.
І так само вони питають, а от ти там тренуєшся, тобі не болить, там давиш. Я кажу, ну, воно неприємно, але я розумію, що це важливо для того, щоб, бо м'язи були видалені, і важливо підкачувати м'язи, щоб тримати тонус, тримати, щоб було хороше скорочення м'язів для біонічного протезу, бо біонічний протез, хто не знає, працює завдяки датчикам.
Плече робоче. Угу.
І ці датчики, вони працюють завдяки імпульсам саме м'язовим.
Угу.
Угу.
Ти налаштовуєш, от як ми піднімаємо, біцепси випускаємо.
Угу.
Скорочення м'язів йде, і воно діє на датчик, який вже далі, вже просто далі на...
Скорочення м'язів, так. Так. На датчики діє, так, я саме це хотів.
Але я просто підписаний на тебе, Ярослав, в соцмережах, я бачу, ти в прекрасній формі спортивній. Ти багато займаєшся, ти багато тренуєшся, ти багато робиш, тому що, ну, видно, що ти, знаєш, якби, розкажи, поділися своїми, ну, якимись такими досягненнями саме в тому, от, в розвитку якраз от свого тіла.
Свого тіла?
Ну, я до поранення був активною людиною, я багато тренувався, плюс робота військова, там досить таки потрібна фізична підготовка. І це мені допомогло далі, після втрати руки, Хоча вона в мене була домінуючою, більшою, сильнішою, ніж ліва.
Угу.
Але от прийшов час мені зараз ліву теж привести в порядок, підтягнути.
Підтягнути.
Да. Насправді, оця база, яку я отримав до цього, от вона мені допомагає. Я схуд, всі схудли після таких поранень, після ліків важких. Всі дивляться на себе, думаю, боже, ну от я ж такий боєць, все, а зараз я дрищ, треба себе повертати в форму.
Угу.
І це мені допомагає, це мій процес реабілітації. Я не збирався це знімати, це було відео для мого реабілітолога, який сказав, що ми там поставили майданчик, турніки з брусами. Я кажу, ну, як ти це уявляєш?
Угу.
Ну, у вас буде окреме завдання підтягуватися одною рукою і відтискатися. І я йому ввечері висилаю відео, як я підтягуюсь і
Підтягнувся.
Підтягнувся, так, я бачив це відео, так.
від підлоги відтискаюся, і я такий вау! Ну, я розумію, що
Я це можу, це
Клас.
так.
круто. Хочу ще якось у вас знати, як ви думаєте, от зараз для родин, що найважливіше для родин, які проходять таке ж випробування, як і ваше?
Костя, можна я заберу, бо я тебе погано бачу.
Так.
Можна?
Ми про Андрія згадали, все перед... Мені здається, ну тут не може бути порад, тому що це треба відчувати. Але найсуттєвіше – це терпіння. Це терпіння, віра, можливо, молитви, більше довіряти, власне, не створювати з травмованого, з твого родича, сина, доньки, ну, якийсь об'єкт такої аж надопіки, тому що ця людина, всі, хто на фронті, хто при захисті, вони вже усвідомлюють, ну, в більшості своїй, що сталося, що може статися. Тому,
За потреби.
шановні рідні, ну, бо він консультант.
Вибач, що я тебе перебиваю, за потреби. Тому що буває таке, що ти думаєш, що я не хочу його образити, тому що він військовий, він самостійний, він доросла людина. Але якщо він звертається і каже, допоможи, от не вивожу, або привези, або ще щось, от тоді так. Але нападай, оце для всіх.
Не залюбити і не затурбувати.
Для всіх. Це всі можливі теж ресурси соцмережі про це говорять, але потрібно нагадувати, тому що я сам бачу реакції і частенько таке, що біжить там, я тобі допоможу. Я говорю, ні, дякую. Ну, я можу зараз це взяти, дякую, приємно, але дякую. Буває таке, що я не в настрої, ну або я контужений, я взагалі можу зараз.
Ну,
Можливо, друзі,
і він там цей, да, і він, і головне, да, за потреби. От я, коли мені потрібно було, до влади, до батька звертався, до мами звертався. І до всіх, хто мені допомагав, дуже радий, що в мене, ну, велика група підтримки.
бо, наприклад, у Яріка велика група підтримки, а я в один із перших постів, тоді, коли це все сталося, і це стало публічно, до речі, ну, це Ярік сам написав, потім каже, що я це написав, так воно вийшло.
Я був після наркозу, я забув. Да.
І один з перших моїх таких рефлексій було те, що в лікарні, там, де була перша операція, я побачив стільки поранених бійців, а взагалі-то я до медицини до цього ставлюся, ну, коротше, треба було переступити через власне я, і до яких ніхто не приходив. Ну, немає можливості, не всі можуть так все кинути, приїхати родиною підтримати. То, можливо, навіть якщо це не ваші рідні, у вас є змога і бажання, приходьте в шпиталі, в лікарні, там багато людей, яким потрібна ця емпатія, спілкування.
Спілкування, спілкування.
Не треба їх ні соромитися, нічого, їх не треба жаліти, з ними просто потрібно як мінімум спілкуватися. Принести ті самі труси, ще щось, ще щось, ще щось. От вони вам підкажуть.
А чи є якась група, де можна звернутися і зрозуміти? Бо ти ж не можеш просто прийти в лікарню і сказати, ви до кого?
Просто прийти в лікарню, я просто це...
Я не знаю, до кого я.
Пустіть. Так.
Потрібна все одно якась точка комунікації, бо з'являться багато людей, які захочуть це зробити, але вони не розуміють, в які двері стукатись, в який відділ іти, на який поверх
Фонди, групи, об'єднання
Валюша, я думаю, що головне постукатись, там скажуть, там ці сестрички, нянечки, вони
підніматися.
направлять.
направлять, скажуть, або скажуть, ідіть туди, це не в нашій лікарні, а в госпіталі.
Угу.
І так далі, і так далі.
Ярослава, а через тебе можна тримати цю комунікацію?
Бажання головне мати.
Можна і через...
Через твої соціальні сторінки?
Так, так, тому що у нас дуже багато так є. Ти правильно сказав, це ми з Києва, так, у нас є можливість, щоб під'їхали хтось. А є багато хто і за кордону, бо у нас військові іноземці також є.
Угу.
То вони теж потребують, вони теж можуть втратити ногу чи руку, чи ще бути просто травмованим сильно. І через мене можна, так, тому що в мене є прямий контакт начмеда, в мене є прямі...
Угу.
Я зі всіма дружу.
Все, ми знайшли вам точку опори і точку комунікації.
Все, супер, супер.
Головного регулятора в даній історії.
<laughs> Наостанок, швиденько, Брайченка Олена нам тут що сховала, а ми маємо відгадати.
Назначили тебе, Ярослава.
Підказки. У Китаї, у Китаї цей продукт вважають символом багатства.
Ти мусиш.
Назва цього продукту походить від китайських чиновників, які носили помаранчеві...
Мандарин.
Можна не читати.
Можна не читати далі?
<laughs> Можна вже далі не
Ну, я не знаю, ну
Клуб 1% переміг Костянтин
читати.
Ну, що я
Грубич.
а ще й Новий рік, ну.
тоді? Що я буду читати тоді далі? Відкриваємо. Ну, мандарини, ну що я буду думати одразу все.
І в мандаринах є лимонна кислота.
Просто він сказав, каже, Костя до нас прийде, він зразу згадає. Зразу згадає.
Все, все згадали.
Друзі, ну що ж, таким був наш останній ефір. Ось тут, у ранок марафон.
Так.
Ми нагадуємо вам і радіємо тій новині, що ми повертаємося додому на телеканал 1+1 Україна.
І з Костю так само там будемо багато бачитися. Тому 17 січня сніданок вихідний, 1+1 Україна. З 8:00 до 11 даємо час поспати. Вам і нам.
У мене 6 сюжетів не виданих і
І зустрінемось разом.
О,
знятих.
Все видамо, все видамо, все покажемо.
Друзі, любимо вас і чекаємо вже у січні на телеканалі 1+1 Україна.
з Новим роком.
Добро.
Вітаємо!
З Новим роком!
З Новим роком.